І того. Скоро буде відосик, як ми це зробили, скільки це вартує. Такий фасадик чіткий. Монтуються відливчики. Такий цоколь з баранця. Ще будуть водостічні труби, поруч. Такий будиночок. Прекрасно шикарний. Ще плиточка. Шикардосик. Лайки ставимо обов'язково і посиланнячка на замовлення. І продух, і холодного горища. І тут і супердах. Ой. Суперхата. Ставимо лайки по-любому.